Віт, тема цього відео встановлення контакту та ведення якісної комунікації з кандидатами у рекрутингу. Встановлення контакту з потенційним кандидатом іноді складне завдання, яке вимагає майстерності рекрутера. Але правильно написаний connection message – перше повідомлення кандидату може значно підвищити ваші шанси на успіх. Тому дуже важливо сумувати розуміння того, як писати якісні перші повідомлення кандидатам, щоб мотивувати їх відгукнутися. Ми можемо виокремити кілька ключових правил. Перше правило: персоналізуйте ваше повідомлення. Обов'язково звертайтеся до кандидата по імені, щоб показати, що ви дійсно зацікавлені саме у нього, та не використовуйте шаблонних фраз. Можна додати кілька слів про попередній досвід роботи кандидата, з яким ви ознайомилися у його профілі. Правило 2 – коротко та змістовно. Занадто довгі повідомлення виглядають нечитабельними. І знижуйте відсоток того, що вони будуть прочитані. Концентруйтеся на головному, чому ви пишете кандидатові. Текст не має займати більше трьох таре-п'яти рядків. Правило 3. дотримуйтеся привітного тону. Тон вашого повідомлення має бути доброзичливим та привітним. Правило 4. додайте конкретні питання. Наприкінці вашого повідомлення, додайте запитання, щоб спонукати кандидата до відповіді, Це допоможе почати діалог з потенційним кандидатом. Для прикладу у LinkedIn, якщо ви працюєте без платних підписок, є певний ліміт повідомлень, які ви можете надсилати кандидатам напряму без попереднього встановлення контакту з ними. Отже, знайшовши профіль потенційного кандидата, щоб написати йому, натискаємо Встановити контакт, додати примітку. І копіюємо наш коннекшн меседж. Вітаю, Олена! Мене звати Юлія, і я є рекрутером компанії Хайерван. Я помітила ваш досвід у галузі продажів та подумала, що ви можете стати ідеальною кандидаткою на вакансію Sales development Representative для цікавого проєкту канадської компанії. Чи цікаво вам дізнатися більше про цю можливість? Надіслати! Коли ви отримали сповіщення, що кількість доступних запрошень з приміткою вичерпано. Тоді необхідно буде спочатку встановити контакт з потенційними кандидатами, а потім, коли вони приймуть ваше запрошення, ви зможете писати їм перше повідомлення. Ось, для прикладу, натискаємо Встановити контакт, надіслати вже без примітки. Таким чином розширюємо свою мережу контакту після чого, коли кандидати приймуть ваше запрошення, ви зможете писати їм уже приватні повідомлення. Грамотно написаний Connection Message однозначно приверне увагу найкращих талантів на ваші вакансії. Коли кандидат відгукнувся, дуже важливо продовжувати комунікацію із ним вміло, дотримуючись таких правил: перше чесні щодо умов праці. Офісний формат чи віддалена робота, рівень заробітної плати, сторона, що покриває податки, бенефіти, що пропонуються. Старайтеся надати кандидатові максимум інформації, яку для нього важливо знати. Якщо кандидати ставлять питання, на які ви не маєте відповіді, будь ласка, зв'язуйтеся із менеджерами HR1 для отримання додаткової інформації, адже це дуже важливо. Реалістичне представлення умов праці допоможе уникнути. Конфліктів та непорозумінь на наступних етапах співпраці кандидати цінують прозорість і чесність, тому не приховуйте важливу інформацію. Правило 2. швидка реакція на фідбек кандидатів. Своєчасні відповіді допоможуть вам уникнути втрати талановитих фахівців. Та покажуть вашу відповідальність і професіоналізм, тому старайтеся надавати кандидатам якомога швидший фідбек. Краще взяти до роботи дві вакансії і якісно їх опрацювати, провівши якісну роботу з кандидатами, ніж взяти до роботи 5-7 вакансій, плутатись, губити відповіді кандидатів чи не мати змоги відповісти усім зацікавленим кандидатам через брак часу. Правило 3. толерантне ставлення до усіх кандидатів. Відповідаєте навіть на негативні фідбеки. для прикладу. Ви написали кандидатові і отримали відповідь, що поки він не розглядає нових можливостей. Але це не причина подальшого ігнорування кандидата. Обов'язково подякуйте за відповідь та час кандидата і вічливо попрохайте залишатись на зв'язку. Або ж кандидат надіслав вам своє резюме і, провівши його скринінг, ви бачите, що кандидат не підходить через невідповідність певним вимогам вакансії. Також обов'язково напишіть кандидату причину відмови. Подякуйте за його час та вічливо попрощайтеся. Толерантне ставлення до усіх кандидатів. Це прояв поваги і показник вашого професіоналізму. Воно створює позитивний імідж рекрутера і допомагає вам будувати довготривалі відносини. Навіть якщо кандидат не підійшов на поточну вакансію, з якою ви працюєте, підтримуйте контакт для майбутніх можливостей. Дуже важливо створити атмосферу довіри та взаєморозуміння між вами та кандидатом, щоб він відчував себе комфортно та міг більше відкритись в комунікації, щоб забезпечити успішний результат найму. У жодному разі не потрібно виявляти надмірну нав'язливість для прикладу. Засипати кандидата десятьма повідомленнями текстовими чи голосовими. Будуйте якісну комунікацію, де одне повідомлення це одна думка. Зачекайте на відповідь кандидата, щоб уточнити те, що вас іще цікавить. І обов'язково дякуйте за відповіді та приділений час. Проведення фоллоуапу, тобто другого повідомлення кандидату, який не відповів на перше повідомлення, недоцільне раніше ніж за 24 години під моменту надсилання першого connection меседжу Щоб залишатися професійним у очах кандидатів, рекрутер має залишатися. Збалансованим у всіх своїх емоціях незалежно від поточної ситуації. Досить часто від наших рекрутерів ми отримуємо таке запитання, якою мовою краще вести комунікацію з кандидатами? Якщо ми говоримо про іноземців, це очевидно англійською. Але якщо кандидат українець, не має жодного сенсу розпочинати розмову шаблонно англійською, адже це буде виглядати досить дивно. Якщо вакансії є вимоги до рівня англійської кандидата, ви можете уточнити його рівень при спілкуванні. Тим більше, якщо у вакансії взагалі немає вимог до рівня володіння іноземними мовами, а рекрутер пише кандидатам англійською, це буде виглядати як абсурд. Також одним із ефективних способів комунікації рекрутера із кандидатами є розмови по телефону. Для цього, будь ласка, попередньо узгодьте з кандидатами час. Коли їм зручно спілкуватися, про це обов'язково потрібно домовлятися з кожним кандидатом, інакше кандидат може проігнорувати дзвінок або ж йому буде незручно відповідати на ваші питання і обов'язково підготуйтеся до розмови. Виділіть для себе ті питання, які для вас важливо уточнити. Розмова по телефону допомагає швидко з'ясувати основні моменти щодо відповідності досвіду та навичок кандидата вимогам вакансії буквально за кілька хвилин, що не завжди вдається у переписці. Комунікація із кандидатами це одна з основних задач рекрутера. Тому перед тим як подати кандидата на платформу, обов'язково поспілкуйтеся з ним і переконайтеся, що він зацікавлений у вакансії, на яку ви його подаєте, тому що подача резюме кандидата на якусь з вакансій без його відома та згоди є неприпустимим. Перше враження двічі не складеш. Перший контакт у рекрутингу безумовно грає особливу роль. Старайтеся уважно вести комунікацію із кандидатами, не плутаючи їх імена чи не впевнено будуючи діалог щодо самої вакансії. Ми закликаємо вас поважати час кандидатів і спілкуватися коректно і професійно. Щоб вам було на що опиратися під час комунікації з кандидатами, ми створили двомовні англо-українські скрипти для ведення комунікації з кандидатами. Їх ви можете знайти на нашому сайті у розділі База знань. А зараз пропонуємо до вашого перегляду гайд найкращих практик, щоб успішно будувати комунікацію з кандидатами. Всім привіт! Сьогодні ми з вами пройдемо коротенький туторіал, як якісно спілкуватися із кандидатами в LinkedIn. якщо вони дійсно зацікавлені, ну і, звісно ж, релевантні. Попередньо ми вже з вами навчилися, як шукати цих релевантних кандидатів, тому зараз на екрані ви бачите умовного кандидата, з яким я буду вести листування. І наперед вам скажу, що всі темплейти, які сьогодні будемо використовувати для повідомлень, ви отримаєте від нас як невеличкий бонус. Тому всі ці варіації повідомлень у вас будуть під рукою. Ну що, приступаємо! Як ви бачите ось приклад повідомлення, так? Да, який я відправляю як connection message кандидату. І відразу бачимо, що кандидат відгукнувся. Так? Він пише, є зацікавлений. Я відразу відкриваю так наші темплейти і розумію, що якщо кандидат зацікавлений, ми далі ведемо з ним діалог ось по такому принципу. Так, ми беремо просто цей темплейт із нашого файлика, підставляємо сюди ім'я кандидата. Обов'язково в першому меседжі, такому основному, там де ми розповідаємо про компанію, має бути така, от, скажімо так, заохочувальна інформація про це про те, що це дійсно класна компанія, українська компанія, щоб відразу вже в цьому меседжі були ймовірні відповіді на, точніше, відповіді на ймовірні запитання від да, від кандидатів, наприклад, чи це ремонт-позиція, чи це який там контракт і так далі. Тобто, да ми тут все написали. Ось так і. Обов'язково кожен меседж, такий, да, такого характера, ми завершуємо запитанням, щоб кандидату не було вибору в нас проігнорувати. Так, відправляємо. І на цьому етапі ми прикріпляємо наше резюме. Ой, не резюме, а опис вакансії. Все, чекаємо, поки кандидат ознайомиться з описом вакансії, з нашим повідомленням. О, клас, все, кандидат зацікавлений, прекрасно. В такому випадку, якщо кандидат зацікавився, ми переходимо до третього кроку, і, да, тобто він подивився опис вакансії. І далі ми відправляємо йому наступний меседж. Так, тепер нам вже потрібно з нього, від нього отримати резюме, подивитися, чи дійсно все так, як ми думаємо, та, що дійсно цей кандидат нам так подобається, як його профайл. Супер, і відправляємо. Так, зараз нам кандидат відправив CV, Деякі кандидати все-таки так, хтось, наприклад, вже давно не був в пошуку роботи, і комусь потрібно, наприклад, резюме дооформити, також так, теж таке буває. Так, супер. Кандидат відправив нам CV, прекрасно, да? так. Тобто, ми, наприклад, уявимо собі, що ми ознайомилися, і там дійсно все добре. Так, і тепер. Ми, звісно, що мусимо рухатися далі з цим кандидатом, і запитуємо в нього наступні запитання. Обов'язково так, те, що нам необхідно, це яку за зарплату хоче кандидат, так? тобто, який в нього рівень англійської. І, звісно, це дата старту, тобто, щоб не було такого, що кандидат там скаже: Ой, я буду вільний там через уявимо собі там три місяці. Так? Тобто, це забагато. Ось тому. Нам потрібно ці всі моментики запитатися так коротесенько. Так, супер. І очікуємо, поки кандидат нам відповість. Прекрасно, кандидат вже відповів. Так, тобто на цій посаді Sales Manager менеджер в нас якраз таки да рейндж це зараз 1200 доларів таре 1600 доларів за місяць, плюс бонуси. Якраз да цей кандидат підходить під цей ренш. Уявімо собі, і англійська все один прекрасно, і може приступити як можна скоріше. Супер, це те, що нам потрібно. Що ми робимо далі? Переходимо до п'ятого кроку, да, в принципі, це вже. Якраз такий такий фінальний крок. І уявимо що собі, що, наприклад, наразі вам не потрібно так, наприклад, зізванюватися з цим кандидатом, ще щось в нього уточняти, а ви просто на зараз його подаєте на платформу, так, і далі вже ми беремо його в процес. Будемо проводитися вже самостійно з ним співбесіду, чи передавати клієнту на співбесіду. Тому ви просто відправляєте йому цей такий фінальний меседж. Ось так. В цьому фінальному меседжі якраз таки і буде сказано, що ми додали цього кандидата так, в наш пул І будемо очікувати вільні темп-слоти для співбесіди надалі. Все. Ось, в принципі, так дуже просто, так вічливо ми провели спілкування з нашим релевантним кандидатом. Як ви могли помітити, так, супер. Бачите, що кандидат нам відразу відповів. Прекрасно, пишемо Йовем. Да? Супер. Тобто, бачимо, що в принципі майже ну не майже, а так і є. Кожне моє повідомлення воно закінчується на запитанні. Да, це нам дає можливість точно не бути проігнорованими з боку кандидата. Тобто, нам він точно відповість на наше запитання. ось, і ми… Точно отримуємо від нього відповідь. Тому супер. Дякуємо вам всім за увагу. Зараз переходимо до наступного туторіала, який буде присвячений наступній ситуації. Наприклад, кандидат зацікавлений, так, ви подивилися його профайл, він дійсно класний, на вашу думку. Хочете вже отримати від нього резюме. Так, і виявляється те, що кандидату не підходить зарплата, яка вказана в описі вакансії. Наприклад, там максимальна, наприклад, на посаду зараз у нас з менеджера. Максимальна зарплата це 1600 плюс бонуси. Але бонуси там хороші. Ось там може бути, наприклад, ті самі 1600. Тобто кандидат може отримувати більше ніж 3000 доларів на цій вакансії. Але буває таке, що кандидати хочуть вже відразу ставку дуже високу, а клієнт не може цього йому йому дати. Да, цьому кандидату, тому звісно, ми ж в такому разі не можемо рухатися далі з кандидатом. Ось, тому просимо вас здалегій дійсно це все обговорювати з ними, уточняти. І ще раз нагадаю, що всі рейти, які вказані на платформі, вони максимальні. Тобто, да, вони не можуть бути обговорені з клієнтами. Тобто ми вказуємо просто вже дійсно максимальні рейти, які тільки можуть бути. Ну що, ми приступаємо. Як ви бачите, я знову відправила connection message нашому потенційному кандидату, чекаю, поки він нам відповість, і будемо далі вести з ним діалог. О, клас, супер, так. кандидат зацікавився, прекрасно. Ми заходимо в наш другий файл з 2 і відправляємо йому знову повідомлення із даними про цю позицію, щоб він ознайомився. Так. Щоб в нього вже були відповіді на його потенційні запитання так, про цю компанію. Так. І зараз відправляємо йому, звісно, опис вакансії. І чекаємо, поки кандидат ознайомиться. Ага, бачите, тобто ми в нашому описі, зараз я його ще раз відкрию. Так. Тобто в нашому описі ми бачимо, що а, тут у нас максимальний да, рейд це 1500. Максимальний, але в ну, нас трошки новилася ця вакансія. Клієнт сказав, що можна брати 1600, щоб просто ви зараз знали, що на селс менеджера можна зараз пропонувати кандидатам 1600 ставку. Ось оновити цей опис. І м -м, тобто, бачите, а кандидат хоче 3000 як базу, да, тобто ставку. І ми розуміємо, що це занадто. Ну не то, що занадто, але просто на цю на цю позицію клієнт більше не може дати. Що ми тоді робимо? Ми відправляємо да, третє повідомлення. Кому пишемо, що, на жаль, в нас баз, ставка це 1600 плюс бонуси, чи це буде для вас прийнятно? Запитуємо і чекаємо, що скаже нам кандидат. Ага, ні, на жаль, бачите, ну дійсно такі кейси у нас бувають, тому дійсно ми ніколи не залишаємо кандидата без відповіді. Якщо ми бачимо, що да, кандидат тут нам відповів і пише ні, що до побачення, наприклад, да, а ми ніколи отак його просто не залишаємо, тому що ви самі розумієте, що в нього може змінитися думка, може там іще щось, можливо, нам потрібно буде йому все таки запропонувати більше, якщо, наприклад, клієнт змінить вимоги, да тобто завжди потрібно залишатися на такій ну, вічливій нотці з кожним кандидатом, скажімо так. Тому ми відправляємо ось таке гарне повідомлення, де ми дякуємо за да от те, що він з нами спілкувався, да, от в діалог. І чекаємо да, його, можливо, зміни в думці, так що можливо він зміни свою думку і захоче все-таки взяти цю ставку. Ось так. Тобто, да, такий кейс теж може бути. Що, ну, ви самі це розумієте, але ще раз скажу, що в, ніяк, в ніякому разі да не залишаємо кандидата без уваги. Тобто, якщо навіть він відмовився, не хоче, не подобається, все одно гарнесенько завершуємо діалог. Тепер ми з вами переходимо до третього туторіалу, який присвячується ситуації, коли по якійсь причині кандидат вже нам не підходить. Наприклад, ми подивилися його профайл в LinkedIn, він виглядає класно, але ми точно не знаємо, чи є в цього кандидата якийсь певний технологічний стек, чи, наприклад, який в нього рівень іспанської чи англійської. Да? Тобто, ми цього не побачили в профайлі, але в загальному нам цей кандидат сподобався. І е, зараз ми з вами побачимо, е, що робити в такої в такій ситуації, якщо, наприклад, кандидат в ході переписки виявився нерелевантним, і е, як нам йому це сказати. Тому поїхали. Ми вже відправили знову connection message цьому кандидату. Тепер чекаємо, поки він нам відповість. Так, супер, він зацікавився цей кандидат. Ми відправляємо йому наступний другий меседж з інформацією. Про вакансію і компанію. І, звісно ж, відправляємо опис вакансії. Так. Чекаємо, коли кандидат відгукнеться. Так, супер, його все зацікавило. Супер. Далі рухаємося до третього кроку і просимо його відправити нам резюме, щоб ми точно були впевнені, що. Цей кандидат релевантний. Так. Очікуємо на його резюме. Так, супер. Ну і уявимо собі, що ми тільки що подивилися його резюме, і ми там побачили, що в нього англійська b 1 Ну, прям в резюме так і написано: Б 1 А нам на цю посаду треба людина, яка говорить вільно, да? тобто, прям взагалі прям fluent. То в такому випадку нам потрібно е так, е скажімо так, уточнити, звісно ж, кандидата ще раз з приводу цього питання. І і паралельно задати ще цікавлять е вопроси, які нас ще раз цікавлять. Да? Наприклад, це range. Зарплатний. опять таки перепитуємо, дійсно, з англійською, чи дійсно вона в нього профіщент, хоча ми бачимо в резюме, що вона b 1 да? Але мало ли, може, він ще не оновив резюме, може він там, не знаю, вже покращив свій рівень, і так далі. І, звісно ж, старт Дейт. Так, очікуємо, коли кандидат нам відповість. Ага, і кандидат пише, що все-таки в нього b 1 Тобто да, резюме свіже, виходить. І це дійсно актуальна інформація, але, на жаль, це нам не підходить. Що в такому випадку ми робимо? Ми так і скажемо правду. Тобто, да, так і говоримо завжди я, ясно. А, дякуємо, звісно, кандидату за інтерес проявлений. І пишемо, що, на жаль, для цю роль нам потрібна людина, яка говорить вільно англійською. Ось, і, а, звісно ж, даємо зрозуміти кандидату, що ми будемо тримати його на увазі, і в разі чого відправимо йому новеньку вакансію. Ось так. Да, тобто, ще раз наголошую на тому, що ми е, ніколи не залишаємо кандидата без відповіді і е, стараємося бути максимально вічними, щоб е, в разі чого ми могли ще раз звернутися до цього кандидата е, і з ним продовжити кооперацію.